Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Скільки коштів для Зе Ес У заклали у бюджет Луцької громади? Яким буде бюджет області на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Доступні ліки, на чому економлять пацієнти та відкриття нового залу кінезотерапії у реабілітаційному центрі для військових. Про все це розкажемо далі у випуску. У Луцьку відбулася акція протесту, аби міська влада виділила більше грошей на підтримку Зе Ес У із бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розповів Суспільному співорганізатор Любомир Дмитришин. На захід прийшли понад двадцять людей, розповів кореспондент Суспільного Микита Чибар, який побував на події.
У Луцьку біля пам'ятника Тарасу Шевченкові відбулася мирна акція щодо розподілу міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, учасники вимагали більше грошей на підтримку української армії. Про це Суспільному розповів голова громадської організації «Семиярусна гора» та співорганізатор заходу Любомир Дмитришин. Каже, хочуть, аби депутати передбачили у бюджеті громади не менше п'ятисот мільйонів гривень на армію та щонайменше сто мільйонів гривень на облаштування укриттів у громаді.
В листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року в нашому місті активно почали відбуватися протести «Дрони замість бруківки». За результатами цих протестів нам вдалося досягти виділення вже майже п'ятисот мільйонів гривень із бюджету дві тисячі двадцять четвертого року на Збройні Сили України. Оскільки цього року бюджет Луцької громади є менший, то департамент фінансів вирішив виділити всього-навсього сто п'ятдесят мільйонів на військо.
Учасниця акції лучанка Ольга розповідає, звідки саме можна було би перерозподілити гроші бюджету на підтримку українських сил оборони.
Потрібно гроші виділяти більше на Зе Ес У, а не на квіточки, на бруківку, на дороги і на будь-що.
Формування бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року і його затвердження відбувається на сесії Луцької міської ради, говорить директор міського департаменту економічної політики Борис Смаль. З його слів, члени виконкому Луцької міськради прийняли проєкт бюджету міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Сума шістсот мільйонів гривень не, не страшна для громади, скажімо так, при доходах фактичних в цьому році, але велика.
При формуванні бюджету ми закладаємо сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України. Буде розподіл вільних залишків в наступному році, буде перевиконання, і ми будемо цю суму дофінансовувати.
Як розповів Суспільному директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль, затвердження бюджету відбудеться вісімнадцятого грудня на черговій сесії міськради.
п'ятдесят дев'ять депутатів Волинської обласної ради одноголосно проголосували за бюджет регіону на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сесію депутати зібралися дванадцятого грудня. Яким буде головний фінансовий документ краю на наступний рік, дізнавався Микита Чибар.
В обласній раді відбулася позачергова двадцять дев'ята сесія, на якій депутати одноосібно проголосували за бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це сказав голова Григорій Недопад. Каже, вперше від початку повномасштабної війни до ухвали бюджету долучилися і обласна військова адміністрація, і депутати обласної ради. Керівник департаменту фінансів обласної державної адміністрації Ігор Никитюк доповідав на початку сесії. Каже, бюджет області двадцять двадцять п'ять буде більшим на триста мільйонів, ніж дві тисячі двадцять четвертого і становитиме одну цілу вісім десятих мільярда гривень. Серед головних проблем для регіону називає підтримку військових, що буде регулюватися у ході бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Утримання автодоріг місцевого значення, на це з обласного бюджету передбачили лише шість мільйонів гривень. Також, з його слів, попереду розподіл субвенцій, які надійдуть з держбюджету.
От уже надійшла освітня субвенція, воно буде додатково розподілено в сумі двісті двадцять шість, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень, це для обласного, а для області в цілому біля чотирьох мільярдів.
Голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики Орест Маховський говорить, під час бюджетних слухань, які відбулися напередодні, депутати мали можливість озвучити локальні проблеми.
Наприклад, в геріатричному пансіонаті і в одному з психоневрологічних інтернатів є необхідність в такому, здавалося б, ну ніби дріб'язковому, але там памперси, білизна і так далі. Теж додали по сто тисяч на кожен заклад, з розрахунку їх у нас є шість, шістсот тисяч бюджет додатково дали.
Далі бюджет краю має затвердити голова обласної військової адміністрації, сказав голова облради Григорій Недопад.
Волинські пацієнти зекономили понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень за програмою «Доступні ліки». Про це Суспільному розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Центр первинної медичної допомоги Луцької громади став одним із лідерів в Україні за кількістю виписаних рецептів по цій програмі. Тему продовжить Дар'я Тимошкова.
Пенсіонерка Людмила Омельчук орієнтовно сім років користується урядовою програмою «Доступні ліки». Каже, що економить приблизно п'ятсот гривень щомісяця. При пенсії у три тисячі, говорить, це суттєво.
Від тиску, від цукру. Ну, мені інсулін же дають ще.
Світлана Кирилюк – сімейна лікарка, з якою уклали декларацію понад тисяча вісімсот пацієнтів. Каже, що двадцять відсотків з них користуються програмою «Доступні ліки». Здебільшого це пацієнти із серцево-судинними хворобами та бронхіальною астмою.
Створюємо електронний рецепт, який відправляється пацієнту на телефон, Він отримує номер рецепту та код підтвердження, який є лише у пацієнта. З цим повідомленням ми перенаправляємо його у аптеку, яка співпрацює з програмою «Доступні ліки».
За інформацією ен ес зе у, на Волині сорок одна аптечна мережа долучилася до програми «Доступні ліки». Це понад п'ятсот тридцять місць, де можна купити препарати, пред'явивши відповідний рецепт від сімейного лікаря. Людмила Вергелес, завідувачка аптеки у поліклініці, каже, буває, що в день відпускає до п'ятдесяти рецептів за програмою «Доступні ліки». Урядова програма «Доступні ліки» в Україні почала діяти дві тисячі сімнадцятого. Тоді до переліку препаратів, які підлягали повній або частковій компенсації від держави, увійшли ліки від серцево-судинних хвороб, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. З тих пір кількість і препаратів, і нозологій щороку розширюється, розповідає заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
Додалися і ті самі розлади психіки, поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона. Важливим було те, що додалися ліки для пацієнтів по трансплантаційному періоді. На сьогодні це є вже й більше, як п'ятсот сорок чотири лікарських засоби в цілому.
Зі слів Людмили Рожко, за період дії цієї програми на Волині було погашено більш як мільйон дев'ятсот тридцять тисяч рецептів, виписаних під неї.
На загальну суму півмільярда виходить якби компенсація за тими рецептами, які е, отримані, погашені.
Флагманом реалізації програми «Доступні ліки» в Україні цього року став Центр первинної медичної допомоги Луцької громади, каже його керівник Віктор Пахарчук. Додає, над цим увесь рік працювали сто шість їхніх сімейних лікарів.
Наш заклад на даний час виписав сто одну тисячу чотириста рецептів, і ми ввійшли в, в трійку лідерів по Україні.
Сімейна лікарка Світлана Кирилюк каже, що в закладі вже очікують, що в наступному році держава ще розширить список препаратів в програмі. До нього, зокрема, потраплять медикаменти від глаукоми, мігрені, метаболічних, аутоімунних та запальних захворювань.
А тим часом у медичному центрі реабілітації учасників бойових дій, що у Луцьку, відкрили зал кінезотерапії, розповів Суспільному керівник центру Ігор Гнетньов. Каже, новий заклад розташований у напівпідвальному приміщенні площею дев'ятсот квадратних метрів. Відремонтували його за кошти з міського бюджету. На це витратили шість мільйонів гривень. Яку допомогу там нині надають військовим та цивільним, дивіться далі. п'ятдесятишестирічний Олександр – ветеран війни. У медичному закладі, каже, отримує другий курс реабілітації. Зараз займається у залі кінезотерапії.
Щоб ногу розрухати. Помаленьку хожу. У двадцять другому чотири контузії.
Кінезотерапія поєднує у собі лікувальну гімнастику та роботу на тренажерах, розповідає ерготерапевтка Тетяна Ткачук. Каже, у залі є зони психологічної реабілітації для ігрових занять, індивідуальної роботи з пацієнтами-ветеранами.
Пацієнти тут працюють фізично активні і, відповідно, ми, маючи доступ до цього залу, У нас є підйомник, ми можемо працювати з пацієнтами, які перебувають у кріслах колісних.
Відремонтоване приміщення площею майже дев'ятсот квадратних метрів слугуватиме і укриттям, і місцем, де займаються з пацієнтами, говорить керівник реабілітаційного центру Ігор Гнетньов.
Маючи ситуацію з періодичними бомбардуваннями, було прийнято рішення цей підвал переобладнати і в бомбосховище. Пропозиція була для Луцької міської ради, які виділили майже шість мільйонів гривень для того, щоб це переобладнати, і заклад зі своїх ресурсів більше ніж два мільйона на оснащення, можливість в день обслуговувати чотириста п'ятдесят чоловік.
Зі слів Ігоря Гнетньова, реабілітація пацієнтів триває до чотирьох тижнів. За місяць у центрі обслуговують орієнтовно вісімсот людей. І це все, про що встигаємо розповісти у випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.